Всім привіт! І сьогодні в нас душова стійка в комплекті в чорному кольорі. Ось так ось лежить дуже надійно ваша стійка в розібраному стані, сам змішувач. А всередині в нас інструкція з експлуатації, а також гарантія, друзі, на них п'ять років. До речі, ці змішувачі латунні. Подивіться, як надійно запакована лієчка. Лієчка тут кругленька, подивіться. І, до речі, мені подобається, що тут є ось такий шарнір, тобто ви можете повертати лієчку, щоб вам тропічний дощик був саме під тим кутом, яким потрібно. В чорному кольорі у нас металевий шланг. Теж подивіться, як він надійно запакований класно. Опа! Це дуже якісні шланги. До речі, що я вам рідко показую, це те, що всюди є заглушечки, накладочки, щоб у вас нічого не потерлось. Ось мало того, що тут всередині заглушечки, ще й накладочки зверху, це дуже класно. Далі що у нас є? Ось така тримач лієчки, теж запакований надійно. Теж дуже надійно запакована труба для верхньої лійки. Всюди є ось такі захисні клапани, чи як вони, накладки, насадки, щоб тут було змащено як треба. В комплекті у нас повний набір кріплень, які вам потрібні. Ось такі декори гарні, все в колір, все чорне. До речі, ще є ось такий же комплект для душу в кольорі графіт. Просто подивіться на цей гусак, це прикольна така річ. Він повертається в різних напрямках. Ось так от він знаходиться. Як на мене, це дуже стильна річ. І подивіться, яке тиснення ззаду. Тобто, бо, чи видно? Я сподіваюся, що видно. І яка ручка. Я вам ще зблизька покажу. Теж гарно запакована стійка. Так. Теж з заглушечкою. І останнє в нас це лічка. Подивіться, які вони схожі. Якщо любите, щоб все було схоже, це якраз саме те. Блін, мені подобається цей змішувач. Треба зайти на сайт глянути, скільки він коштує. А тепер змонтуємо це все.